Всім привіт! Мене звати Віка, welcome на мій канал. Привітайте нову рубрику під назвою «Що там по тікток?».
Що таке?
Тікток тренди.
І де знайти?
І що з ними робити? Підписуйся.
Тут ми будемо розбирати тренди закордонного TikTok, щоб ви першими були в курсі всіх подій. Зможете це все першими адаптувати і залетіти в українські тренди. Тому поїхали. Сьогоднішня тема по назві відео, ви зрозуміли, Lucky Girl Syndrome. Але перед тим, як ми будемо це розбирати, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, е, яка у вас там погода сьогодні. Мені цікаво. Тема відео, що таке Lucky Girl Syndrome і як він допомагає вам добитись мега успіху в своєму житті. Чому зараз все Gen Z на ньому помішалось та чи справді він працює? У дві тисячі двадцять третьому році Lucky Girl Syndrome охопив весь в світі TikTok.
Поправочка, насправді Lucky Girl Syndrome охопив ще і YouTube, як той самий вірус в Last of Us. Хто поняв, ставте лайк.
Lucky Girl Syndrome з англійської означає синдром щасливої дівчини або синдром везучої дівчини. І це віра в те, що ти найщасливіша дівчина у світі і що всесвіт змовляється на твою користь. М? Інтригує, правда? Цей рух почався з інфлюенсерки Лаура Галіп, надіюсь, правильно її вимовляю. І саме вона започаткувала використання назви цього синдрому. Процитую зараз вам її. Я просто завжди очікую, що зі мною трапляються чудові речі, і вони трапляються. Такими словами інфлюенсерка описує своє чарівне щасливе життя. Саме вона почала цей вірусний тренд, в якому беруть участь переважно дівчата і жінки, тому що це Lucky Girl syndrome. І всі інфлюенсери світу почали заохочувати вас вірити в те, що якщо ви будете думати, що все у вас буде от так, все у вас буде офігенно. Це позитивна психологія, але як впливає вона на наш мозок і взагалі чи це здорово? Ми в цьому розберемось трошки пізніше. Як розказують тікток-експерти, щоб стати тою самою Lucky Girl, вам треба змінити свій світогляд, почати слухати мантри та афірмації на щоденній основі, зранку, ввечері. Весь час. Щоб ви зрозуміли, в тіктоці з'явилась навіть пісня з афірмаціями Lucky Girl.
If you want Lucky Girl Syndrome, you have to listen to this.
I don't chase, I attract. Universe has got my back. La la la, lucky me. Must be my energy.
В пісні такі слова: I don't chase, I attract. Universe has got my back. Я ні за чим не біжу, все до мене приходить, я все притягую, всесвіт допомагає мені. Я знаю, що напевно ви захотіли подивитись всі тіктоки про Lucky Girl Syndrome, синдром і стати тією самою везучою дівчиною, щоб всі карти були на вашій стороні і щоб вам всюди всьому перло. Але почекаємо трохи, давайте подивимось, що за цим всім стоїть. Перше вірусне проблемне відео, яке я бачила, від Емілі Лейс, яка Займається гіпнозом і тренуванням мозку для акторів і контент-крієйторів. І вона каже, що вона проєктує і перезаписує вам програми в голову, щоб ви стали популярними. Дуже цікаво. І саме вона в відео своєму на мільйони переглядів сказала такі речі. На її думку, позитивні твердження мають зустрічатись з проявом. Тобто кожного разу, що щось позитивне з вами стається, ви маєте подумати, що «О Боже, яка я везуча». Вона приводила такі приклади. Залишила ще полуниця для смузі, мені її достатньо, значить я дуже везуча. Не падає дощ, поки я вийшла гуляти, супер, я дуже везуча. Я побачила чотирнадцять собак за цю прогулку, я дуже люблю собак, значить супер, я супер везуча. Супер, супер, супер. Таким чином, як вона стверджує, ви вчите свій мозок бачити позитив і свою вдачу.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Звучить дуже надихаюче, знаю, але що думають про це психологи? Давайте перевіримо. Лікар-психіатр Кімберлі Верет Шашуа стверджує, що магічне мислення може мати позитивний ефект на ваш психологічний стан, але це не працює для всіх. Якщо хочете, перевірте статтю, на яку я зараз роблю референс, там більше інформації. Синдром везунчика дає нам відчуття контролю власного життя. Тому логічно стверджувати, що синдром везучої дівчини має свої переваги. Позитивні афірмації і мантри допомагають вам підняти свою самооцінку.
Things are always working out for me, no matter how it looks at any point in time. Things are always working out for me, no matter how it looks at any given point in time. Things are always working out for me.
Але експерти також застерігають від другої сторони цієї монети. Через такий світогляд у вас також може виникнути відчуття того, що ви недостатньо все робите. Можуть виникнути негативні думки, що ви самі притягуєте до себе невдачу. Подумаємо логічно, якщо ви припускаєте, що думки мають прямий вплив на вашу везучість, то якщо ви думаєте погано, значить ви будете невезучим. Очевидно, що це викликає дуже багато стресу і тривоги. Ви починаєте себе винити в тому, що оце ваші думки винні в тому, що вам не везе. А це не ок. Ну що ж, давайте підсумуємо, що ми вивчили і чи варто вам використовувати Lucky Girl Syndrome в вашому житті. У цій статті експерти підсумували, що кожному варто знайти спосіб, який допомагає саме вам. Нам потрібно фокусуватись не тільки на негативізмі, реалізмі чи суперпозитивізмі. Позитивізмі, що за дебіл це сказав, Віка? Це оптимізм. Можна спробувати афірмації, але трошки менш токсично позитивні. Замість того, що в мене все виходить, бо я так класно думаю, спробувати щось більш реалістичне. Наприклад, сьогодні я зможу зі всім впоратись. Я вчуся приймати себе. Все, що я можу контролювати, це те, наскільки сильно я стараюсь. І сьогодні я постараюсь зробити все можливе. Таким чином, ви не будете себе дуже пушити, тиснути на себе. І я думаю, буде викликати це у вас менше тривоги. Якщо вам цікава моя думка, саме тому я залишила її на фінал. Думаю, що не цікаво, але я все-таки скажу. Це мій канал, маю право. Я категорично не люблю афірмації, мантри. Вони мене просто дуже сильно дратують. Я з тих людей, які пробували робити е, карту бажань, візуалізації. Я тратила десять-п'ятнадцять хвилин зранку і ввечері на те, щоб перерахувати всі хороші речі, які зі мною стались, проговорювати собі афірмації. У мене зранку на це йшло, напевно, хвилин двадцять. Але все, що я відчувала, це більше стресу, якоїсь розчарованості через те, що не ставалося те, що я хотіла. Не завжди ставалося, або я цього не помічала, але суть залишається така. Афірмації мантри робили мене більш нещасливою людиною, аніж допомагали. Тому я ставлю їм дизлайк, але ви вправі вибирати для себе. Якщо вони вам допомагають, нічого проти не маю. Тому напишіть в коментарях, чи ви будете пробувати мантри з Lucky Girl Syndrome. Синдром! Мені буде дуже цікаво з вами покомунікувати там внизу. Поставте лайк, я дуже старалася зробити це відео максимально інформативним і поширте його з друзями, якщо хочете подальше таких цікавих відео. Цьом, па-па!